10 найчастіших запитань від наших клієнтів. Питання номер 1. Що мені більше підійде, камін чи піч? Відповідь дуже проста. Якщо стоїть задача обігріти одне приміщення, неважливо від його площі, звичайно, це піч. Якщо у вас стоїть задача обігріти кілька приміщень або одне приміщення і суміжні кімнати, наприклад, спальні, тоді однозначно треба вибирати камін. І ще один невеличкий фактор, який впливає на відповідь, це бюджет. Якщо у вас досить стислий бюджет, це однозначно піч. Якщо у вас бюджет плюс-мінус може бути необмеженим, тоді це однозначно камін. Питання номер 2. Чавун чи сталь? Отже, чавунні пічки, вони обігрівають приміщення за рахунок інфрачервоного випромінювання від свого корпусу. Якщо пічка стальна, вона обігріває приміщення за рахунок конвекції, тобто вона має, як правило, дві стінки, і зовнішня стінка, вона відділена від внутрішньої частини. Тут існує конвекція, і обігрів приміщення відбувається набагато швидше. Питання номер 3. Яка різниця між дорогим та дешевим опалювальним прикладом? Як правило, дорогі опалювальні прилади – це рахуються преміальні опалювальні прилади. Це означає, що крім основних базових функцій по обігріву приміщення, вони мають ще і деякі додаткові. Тобто це може бути якесь дизайнерське рішення, вони набагато гарніші, чим дешеві, вони зроблені з набагато якісніших матеріалів, вони мають додаткові опції у вигляді притоку повітря ззовні, а також вони працюють з ефектами допалу чи в режимах довготривалого горіння. І вони можуть працювати в режимі довготривалого горіння. Це мається на увазі, що вони мають дуже високий коефіцієнт корисної дії. Також вони мають таку опцію чи функцію, як чисте скло. Тобто це спеціальне скло з антипригарним покриттям, а також спеціальна подача повітря на скло, яка мінімізує налипання кіптяви та сажі зсередини скла. Також дуже великі відмінності є в камері згорання. В більш дорогих приладах це дуже герметична камера згорання, і вона має футерування всередині. Тобто це подвійні стінки з різних матеріалів, які знову ж таки сприяють високому коефіцієнту корисної дії та дають можливість спостерігати дуже гарне та дуже якісне горіння всередині топочної камери. І останнє зауважу, що більш дорогі, більш якісні прилади, вони мають в рази більший срок експлуатації порівняно з дешевими. Питання номер 4. Який димохід потрібен мені для того чи іншого опалювального прилада? Відповідь дуже проста. Діаметр димоходу має бути не меншим, ніж передбачено заводом-виробником. По-друге, як правило, ми рекомендуємо, щоб це був димохід з нержавіючої сталі, бажано з димохідної температуротривкої сталі, або щось на зразок шиделя, тобто керамічний димохід. Стосовно висоти димоходу, тут варто консультуватися з фахівцем, спеціалістом, тому що самому складно прорахувати, і консультант зможе вам дати повну консультацію лише після того, як ви йому надасте відповідні цифри для розрахунку, тобто висота будинку, відстань до конька і такі інші технічні моменти. Як правило, димоходи для пічок, вони мають діаметр димоходу від 120 до 150 мм, а на камінних топках від 160 і до 250 мм діаметру. Питання номер 5. Особливості монтажу опалювального приладу та димоходу в некласичних будинках, тобто це або дерев'яні, або каркасні будинки. На це питання теж треба консультуватися з фахівцем, тому що лише фахівець вам правильно може відповісти, чи можна в тому чи іншому місті збудувати, встановити чи інсталювати всі пожежозахисні вузли для димоходу, чи можна встановити екрани і чи буде безпечним в подальшому експлуатація того і чи іншого приладу у вашому будинку. Тому з цим питанням краще звертатися безпосередньо в магазин чи в салон до спеціалістів, і кожен випадок буде розбиратися однозначно в частності, тобто немає загальної відповіді. Лише конкретно на ваше питання дасть відповідь конкретний спеціаліст. Питання номер 6. Скільки часу, скільки по терміну займає монтаж пічки чи монтаж каміну? Стосовно пічки, тут все дуже просто. Як такового монтажу пічка не потребує, вона потребує лише монтаж димоходу. Як правило, в готовому будинку монтаж димоходу займає 1-2 дні. Пічка просто чіпляється до димохода, під'єднується до димохода. Стосовно каміну, димохід до камінної топки монтується плюс-мінус так же, тобто це 1-2 дні. Обудова теплова камера без зовнішнього оздоблення буде монтуватися в термін 2-3, можливо 4 дні. Тобто взагалом камін буде монтуватися до 1 тижня. Пічка 1-2 дні. Питання номер 7. На якому етапі звертатись за купівлею того чи іншого опалювального обладнання? Деякі замовники приходять з питанням: я зараз знаходжусь на етапі фундаменту, чи рано, чи пізно я прийшов. Питання дуже цікаве і воно правильне, тому що якщо ми говоримо про камін, і це буде камін з тяжкою обудовою у вигляді мармуру, тоді під нього обов'язково треба закласти додаткове підсилення фундаменту і виключити наявність теплої підлоги під каміном. Тому тут треба звертатись на етапі фундаменту для того, щоб фахівець якісно визначив вам місце, де буде знаходитись камін. Якщо ви задаєте питання стосовно пічки, то пічку можна змонтувати в будь-якому місці і для неї не потрібно якихось особливих умов від будівельників. Питання номер 8. Гарантія на обладнання. Гарантія на обладнання залежить від того, які гарантійні обов'язки на себе бере завод-виробник. Ми, як офіційні представники багатьох брендів, не можемо дати гарантію менше, ніж дає завод.
Як правило, гарантія на різні вироби становить від 3 до 10 років. Наприклад, якщо ми візьмемо виробника Торму словацького, там гарантія становить 3 роки. Бельгійський виробник Довре, це виробник чавунних виробів ось таких, він дає гарантію 5 років. Є виробники, які дають 8 років. Тому тут питання вже більше до виробника. Питання, як часто треба трусити сажу в димарі? Відповідь дуже проста. Це залежить від того, які дрова ви використовуєте. Якщо ви використовуєте хвойні породи дров або сирі дрова, ми радимо вам трусити сажу раз в тиждень. Це профілактична процедура, її не обов'язково робити фізично вручну, її можна зробити за допомогою різних хімічних засобів. Тобто є спеціальні порошки, які додаються під час горіння в топку, і вони за вас зроблять всю роботу. Тобто, якщо ви будете використовувати неякісні дрова, ви використовуєте якісну хімію для трусіння сажі, і у вас проблем не буде. Якщо ви використовуєте суху деревину листвяних порід, то вам взагалі сажу трусити не потрібно по тій причині, що сажі в димоході просто-напросто не буде. Але не треба забувати про вимоги законодавства, а це означає, що ви 2 рази в рік маєте зробити ревізію в димовій трубі. Питання номер 10. Що із запчастин, можливо, мені треба буде змінити чи замінити на протязі якогось часу в каміні чи в печі? Так, це опалювальний прилад, в ньому деякі деталі можуть вийти зі строю. Ми зараз не говоримо про випадково розбите скло, ми говоримо про те, що, наприклад, дверка часто втрачає герметичність через те, що активно користуються опалювальним приладом, відкривають, закривають двері, ущільнювальний шнур, він може дати усадку і з часом з'явиться свист, тобто буде підсос повітря саме не через топочну частину, а через двері. Шнур міняється, він міняється дуже швидко, за 10 хвилин вони є, ці ущільнювальні шнури, в нас в продажі, будь-який час звернетесь, купите, заміните. Наступна річ, яка, можливо, у вас вийде з ладу, це внутрішнє футерування. Це не стосується футерування з чавуну чи з шамоту, хоча і воно теж може тріснути. Наприклад, якщо ви там його при загрузці дров сильно вдарите полінякою, так, воно буде нагріте, воно може тріснути. Але, як правило, це з ладу не виходить. Це більше стосується вермикуліту. Вермикулітові плити, вони царапаються з часом, вони пошкоджуються і теж вони можуть тріснути. Всі ці деталі теж є в наявності і вони замінюються, як і, наприклад, той же самий ущільнювальний шнур. Інколи з часом виходять з ладу колосникові решітки, тобто це звичайний колосник. Він виходить з ладу від перегріву, можливо, він виходить з ладу від того, що використовують різні хімічні засоби для чищення чи для приданню вогню якогось там цікавого кольору. Але знову ж таки, ця решітка, вона міняється дуже швидко і дуже просто, і коштує вона не надто дорого. Можливо, ви маєте запитання, на які я не відповів. Пишіть, будь ласка, в коментарях, ми залюбки на них відповімо і намагаємось дати вам саму вичерпну відповідь на будь-які ваші запитання.